Всім привіт, усіх вітаю! Сьогодні вам розповім про такий лайфхак, як зробити отакі дві отв... два отвори у пивній банці. На що їх робити, якщо ви не знаєте, то вам це відео не потрібно. А якщо знаєте на що, то дуже пригодиться. Для цього вам знадобиться отака пила, бажано тридцять вісім міліметрів. Hole Saw for Metal. Е, діра пила для метал. Ось вона ця пила, як вона виглядає, я її дістав. Тут була така пружинка, я її потеряв. Пружинка не нужна. От. Ще вам понадобиться, знадобиться отака, отаке сверло чотири міліметри і шуруповерт. Ще вам нужні потрібні рукавички. Зараз дивіться уважно. Роблю перший отвір по центру. Одламую відкривачку. Роблю другий отвір ближче до центру. Тепер беру пилу. Чо? На реверс. Це важливо. Маємо перший отвір. Маємо другий отвір. Хоп-хоп. Та-дам! Дякую за увагу.